Цього року в Україні День захисників та захисниць вперше відзначають 1 жовтня. У Сумах рідні та близькі українських воїнів, які загинули, боронячи нашу державу, долучились до всеукраїнської акції «Прапорець пам'яті».
У мене син загинув 6 травня в Донецькій області. То я хочу підтримати всіх тих солдатів, які захищають нашу батьківщину. Бажаю всім повернутися додому живими.
Син пані Ганни Олег Одненко пішов добровольцем у квітні минулого року.
Був 10 місяців мінометчиком, а потім 3 неділі був в окопах. Ну, як попав він на окоп, то він зразу мені сказав: "Мама, я відсюди ж не вернуся". І так і по 3 неділі він побув там, і на цьому все. Заховали як героя на Алеї Слави.
Батьки Андрія Мусієнка розповідають, син став на захист країни ще у 2014 році. Був у званні старшого лейтенанта, загинув цьогоріч. Чоловікові було 42 роки.
У меня погиб сын. Я не могу это пропустить. Ну, все такое очень обидно, очень жалко слышать, как помирают дети, люди. Это невозможно передать.
Він пішов добровольно, 14-15 він служив, а потім 24-го зразу, не задумуючись, знову пішов. І він знав, за що боровся. Ви знаєте, і ми віримо в те, що буде переміни на Україні, і ми будемо жити краще, ніж всі.
До акції вшанування загиблих героїв долучився і колектив Центральної міської клінічної лікарні.
Сьогодні хотіли всіляко подякувати родинам сумчан, ті, хто втратили своїх рідних, і тим, хто сьогодні відстоює нашу незалежність, нашу свободу. І вирішили таким чином, ми придбали ці прапорці. На кожному прапорці написано ім'я загиблого воїна, загиблого сумчанина, їх вже дуже багато.
Українці стали на захист незалежності і суверенітету нашої держави у 2014 році. Після початку повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року лави Збройних сил територіальної оборони добровольчих формувань поповнили тисячі відважних людей, чоловіків і жінок різного віку, без військового досвіду. Багато з них віддали своє життя, аби наша країна гідно протистояла ворогу.
Ми ніколи не забудемо, ми ніколи не пробачимо. Ми зараз дякуємо всім нашим героям і дякуємо вам, шановні рідні і близькі наших загиблих героїв. Шана вам, слава вічна і вічна подяка, і величезна подяка нашим героям.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.